Для військовозобов'язаних, по-перше, змінюється перелік підстав для відстрочки від призову, і дуже багато випадків, коли чоловіки мали право на відстрочку від призову. Ну, давайте пояснимо, що таке право на відстрочку. Це випадки, коли держава вирішила, що цим чоловікам, які відповідають певним ознакам, держава зацікавлена в тому, щоб вони займалися тим, чим займаються зараз, і це важливіше, ніж перебувати в лавах сил оборони. Це може бути обумовлено інтересами самої держави, наприклад, це посадові особи, які дуже потрібні державі саме на цьому місці. Це судді, яких неможливо замінити одним днем. Це депутати Верховної Ради, яких неможливо замінити, тому що їх призвали на військову службу. Це досить великий перелік держслужбовців, для них є заборона на призов їх на військову службу. А також це можуть бути студенти, так, і ці норми також змінились. Держава зацікавлена в тому, щоб люди здобували освіту для того, щоб після перемоги було кому відбудовувати <laughs> державу. А, тому для студентів також є підстави для відстрочки від призову, але за новим законом, за певних умов. Або це можуть бути якісь соціальні чинники, наприклад, держава вирішила, що військовозобов'язані, які здійснюють постійно сторонній догляд за своїми родичами, вони мають бути зайняті саме доглядом, а не перебувати в лавах З С У. І також законом встановлені певні обмеження, певні умови. А що має відбутись, яким умовам має ця ситуація відповідати для того, щоб військовозобов'язаний скористався правом на відстрочки. Законом цей перелік підстав для відстрочки встановлений, і от новим законом він суттєво зменшений. А за моїм особистим враженням, так, в мене немає статистик і, мабуть, її ніде немає, а за якими підставами, скільки людей оформили відстрочку, ну, можливо, Міноборони володіє цією інформацією, офіційно такої інформації немає. От за моїм особистим враженням, ті переліки підстав, які були найбільш розповсюдженими і за якими люди оформили право на відстрочку, тепер їх не буде, і, відповідно, всі ці люди можуть бути призвані на військову службу за мобілізацією. А, крім того, що ще з нового, у нас а, то, що раніше було строковою військовою службою, то, що ми звикли називати військовою службою для молодиків, для вісімнадцятирічних хлопців, ми пам'ятаємо, що в дві тисячі двадцять другому році Верховна Рада заборонила призов на строкову військову службу на період дії воєнного стану, і ті, хто проходили цю строкову військову службу на період початку повномасштабного вторгнення, недавно був прийнятий інший закон, і, відповідно, після цього президент підписав указ про демобілізацію таких строковиків, і протягом квітня-травня цього року вони вже звільняються зі строкової військової служби і їдуть додому.
Ми вже говорили про відстрочку. Кому закон все-таки зберігає таке право на відстрочку? Яким категоріям громадян?
Для осіб з інвалідністю будь-якої групи, як і раніше, зберігається право на відстрочку. І тут, до речі, теж дуже часто люди плутаються і лякаються. Ми знаємо, що е, недавно іншим законом скасована така, такий статус, як обмежено придатний до військової служби.
І людям здається, що це означає, що тепер осіб з інвалідністю також мобілізують. Ні, не означає, незалежно від того, якого висновку дійде військово-лікарська комісія щодо особи з інвалідністю, мобілізувати таку особу без її бажання не можуть, тому що їй гарантовано право на відстрочку згідно закону. Крім того, право на відстрочку мають, ми звикли казати, що студенти, та там більш детально розписано в законі, що змінилось, з'явилась умова, що це має бути здобуття відповідного ступеня освіти вперше. Що це означає? Наприклад, чоловік на сьогодні, п'ятдесятирічний, вже має диплом магістра і поступив на навчання в профтехучилище на слюсаря. По чинним на сьогодні нормам це дає право на відстрочку. Щойно набудуть чинності оці зміни, про які ми зараз з вами говоримо, права на відстрочку не буде, тому що це буде здобуття ступеню освіти нижче, ніж той, який вже має чоловік. Тобто умова здобуття більш високого ступеня освіти, а при цьому немає обмеження по віку. А, також право на відстрочку а, залишається а, начебто для тих військовозобов'язаних, у кого є дружина з числа осіб з інвалідністю, але з'являються додаткові вимоги. Я не знаю, чи будемо ми на цьому зупинятись, будемо до завтра говорити, якщо все це будемо проговорювати. А, про, по е, такій підставі для відстрочки, як здійснення постійного стороннього догляду за особами, які потребують такого догляду, також з'являється дуже багато додаткових умов, а, які, ну, в більшості випадків тепер не дозволять оформити відстрочку від призову.
Багатодітні родини, там, де є три дитини і більше, як щодо них?
А для них, для них насправді майже нічого не змінилось саме для багатодітних, і навіть я би сказала, що відбулось покращення. Якщо раніше в законі було формулювання чоловік, який а, утримує трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, а, і Т Ц К та С П тлумачили так, що якщо у шлюбі з матір'ю дітей, то все, все гаразд, питань немає. Якщо не перебуває в шлюбі з матір'ю дітей, то треба підтвердити, що немає заборгованості по аліментах. Тепер в законі дописали за умови, що заборговані, що немає заборгованості по аліментах більше, ніж як за три місяці. І, як на мене, це означає, що якщо заборгованість є, але за два місяці, то право на відстрочку все одно зберігається. Тим не менш, проблемним залишається питання, а що буде з чоловік, з чоловіками, які дійсно утримують трьох дітей, але не всі вони є рідними. Питання було проблемним і проблемним залишається.